Розкажіть, будь ласка, ну я здогадуюсь, що саме, але для наших глядачів, от для продуктів, які ви будете створювати, вже почали продумувати їх, що найбільше хвилює родини наших захисників, що хвилює захисників, і от основна тема, на яку ви будете націлені.
Так, дякую за запитання. Я думаю, відповідь тут очевидна, я зараз про це поговорю, але дуже дякую вам, що ви розділили ці питання, що хвилює дружин захисників і що хвилює, власне, самих захисників, тому що там є спільне, але є й відмінні речі, які, наприклад, ну, дружини не одразу схоплюють, тому що все ж таки вони знаходяться в суспільстві. Щодо питання, яке хвилює і захисників, і дружини, взагалі це мій біль. Це, звісно, питання Пе Те Ес Ер, яке, вибачте, ну, на слові затягане настільки, що я, ну, навіть не знаю, колись свого часу там в моїх там освітніх проєктах, наприклад, там були затягані там, типу, поняття освітня траєкторія. <laughs> Ну, тут це дуже наближено до такого, тобто всі про це говорять, але коли доходить, знову ж таки, да, до справи, виникають проблеми. Звідки це все взялося? Ну, по-перше, я е, початково, да, за своїм фахом, я не є там психологом, який спеціалізувався на цій темі, я психолог навчання, власне, в мене завжди був перетин психології та педагогіки, але довелося опрацювати багато там іноземних джерел, переважно англомовних, це жодного разу не в образу нашим вченим, просто зазвичай там є нюанси, які не завжди потрапляють в українські наукові дослідження через проблеми, не пов'язані з бажанням цих вчених. Це теж тема там окремої розмови, що держава трошки все це намагається затерти, бо це все, якщо правильно робити, це вимагає великих коштів, да, капіталовкладень, тому можна спробувати трошки цього не робити. Але принциповий момент, який пов'язаний з Пе Те Ес Ер, це те, що будь-яка людина, яка була в зоні бойових дій, це окремо підкреслюю, ми зараз зосередимося на воїнах, але, ну, можна там потім про інших людей колись поговорити, вона апріорі має цей розлад, так? Вона не може його не мати через цілу низку там реакцій нашої психіки, тому що наша з вами психіка, вона в звичайному житті не заточена, вибачте, на те, що поруч з нами там постійно когось вбивали, чи ти вбивав, ну, це складна тема, так, і не будемо глибоко в неї пірнати. Але те, що там, от, як у нас пише в дослідженнях, от там у двадцяти відсотків воїнів там потім проявляється, не факт, що він буде проявлятися, але базово цей розлад, він є у всіх. І працювати з ним початково треба за допомогою психіатрії, не психологів, тому що тут трошки плутають, як то кажуть, да, грішне з праведним.